Вітаю, шановні учні! Хочу вам запропонувати перегляд проекту, який називається «Органи людини», який зреалізовано за допомогою створення списків та змінних. Зверніть, будь ласка, на екран, який ви бачите. У нас на сцені є підпис «Обери відповідний елемент та дізнайся інформацію про нього». Також у нас на сцені є об'єкт, а точніше це людина, де вам пропонується з допомогою певних міток вибрати і дізнатися інформацію про певний орган людини. І, звичайно, є дівчинка як об'єкт, який буде нам допомагати у реалізації нашого проєкту. Проєкт починається ось чим. При натисненні зеленого прапорця дівчинка пропонує нам обрати одну із міток, про який орган ми хочемо дізнатися, який називається коротку інформацію. При натисненні на будь-яку мітку з'являється інформація про той чи інший орган. Дивимося, як все це реалізовується. Натискаємо на зелений прапорець. Дівчинка нам пропонує: обери елемент, про який бажаєш дізнатися інформацію. З'являється у нас далі з вами змінна, в якій буде якраз відображатися інформація про той чи інший орган. Вибираємо, наприклад, першу мітку, натискаючи мишкою на цю мітку. І з'являється інформація, що це головний мозок є головним регулятором усіх функцій організму. Вибираємо другу мітку, інформація змінюється. Легені виводять відходи вуглекислого газу з тіла і замінюють їх свіжим киснем. Вибираємо, наприклад, третю мітку. Серце прокачує кров, забезпечуючи живленням і дихання тканин. Наступна мітка про печінку, така ж сама мітка про шлунок і про головний мозок. Неважливо, в якому порядку ви будете вибирати ці мітки, вони будуть з'являтися, інформація відносно них, в залежності від того, який елемент ви виберете. Дякую за увагу.